Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися відос, який називається НЕЙРОННИЙ ГУПАЧ е- і ов... Owlka, Ол, Owlka, пара доб... добрих слів. Е- від каналу, якщо я, ну ладно, я тут не бачу, якщо чесно, що тут від якого каналу, ну ладно. Е, мені замовили ці спонсори, я не знаю, що це таке, давайте послухаємо, подивимось, що це взагалі таке. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал, також дякую всім своїм спонсорам каналу, це Мічка Хочина, Скарла Плейки, Марчук, Пігменич, Онсет, Український Сталкер, Геря Картунс, Флешбек, Летсплей українською, Дем'ян, Найт, посміхаючий смайлик, і Рустік, і нові спонсори, які також приєднаються, я теж дякую вам. І також дякую підписникам, які ставлять вподобайки, підписуйтеся на канал ті, хто не підписан ще. Також ще пишуть коментарі для просування даного ролику і додивляються відео до кінця. Ну що ж, а ми поїхали. Походу, це буде щось музикальне, ну ладно. <laughs> Давно, до речі, не було чогось музикального. <laughs> Блін, треба послухати. Ну, добре. Па-ба-бам, па-ба-бам, па-ба-бам. Па-ба-бам, па-ба-бам.
Світ бентежний, подейкують люди, що ми живемо в цікавий час. Мабуть, древні, копані китайці, хто зна вже за що прокляли нас.
Окей.
І буває, робить щось добродій, щось таке, що краще б не робив. І відчуваєш, що сказати маєш цьому пану пару добрих слів. Шановний! Щоб ти скис, та щоб ти всрався, щоб з тобою жах злягався, щоб ти в яму провалився, щоб відром лайна напився, щоб добра ти вже не бачив, щоб тебе гусак укрячив, щоб ті геть вкусив за вухо, щоб ти з'їв гидотну муху перепро.
<laughs> Оце так пара добрих слів. Слухайте, ну мені здається, що ця пара добрих слів і не тільки часто у мене на роботі ошиваються. <laughs> Тому що я їх бачу у себе на роботі і так, і то, що <laughs> ну, дуже часто.
Шу. Йо!
Ну, схоже, трубачом тут дали, <laughs> як то кажуть, розгуляться.
День чудовий, і пташки співають, прохолодний плине вітерець.
Так.
А на дворі на мене чекають, дивляться недобре, хай їм грець. Ще не знаю, що сусідка хоче, може, їй квартиру затопив.
Хто захопив?
Руки в боки, червоніють щоки, зараз каже пару добрих слів.
Окей.
Щоб тебе копнула качка, щоб тебе спіткала срачка, щоб тебе перекрутило, щоб тебе копи побили, щоб зі сходів ти скотився, щоб ти хробаків наївся, щоб ні сіло, щоб ні впало, щоб це все тебе спіткало, перепро.
<laughs> Класно.
Шу.
Ну, слухайте, це не, не сказати, що прям настільки е, грубі слова, як на мене, тому що я <laughs> чув набагато більш грубіші слова, але теж непогано.
Ю.
Ні, ви знаєте, ніби <laughs> у мене, ніби, знаєте, таке от відчуття, ніби е, це от аранжирування, оце от, оце от якраз таке, от музику, це все робили ніби <laughs> група Тік. От чесно, якесь таке, знаєте, трошечки є таке відчуття. От, знаєте, у них е, теж є така характерна, ну, ну, е, труба, типу, от, оце от. Е, вони, вона теж іноді акцентує увагу. Трошечки так, знаєте.
Світ бентежний, бачимо наочно, а часи цікаві
Ну, я так розумію, що це все зробили нейронка.
та страшні. Знов сказились бісові
Ну, а може, можете написати в коментарях, хто за це шарить, хто знає, що це зробили, чи нейронка, чи не нейронка, то, будь ласка, <laughs> напишіть у коментарях, тому що мені дійсно е, цікава ваша думка.
кацапи, і земля, і небо у вогні.
Опана.
Марно з ними просто говорити, зброя краще знає москалів.
Це правда.
Втім, ми люди, навіть цим приблудам скажемо ми пару всяких слів. Агов почва! Щоб вам жаба цицьки дала, щоб вам роги відірвало, щоб з гадюками побрали, щоб свинями цілували, щоб ви здохли, щоб погнили, щоб з лайном вас мухи з'їли, щоб ви всі навік пропали, щоб чорти вас в пеклі грали, ой, тачку.
Ну, як то кажуть, не додати, <laughs> відняти.
На вас.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум.
Щоб вас мумія погризла, щоб у вас печінка скисла, щоб вас громом потрощило, щоб вам сраки відкрутило, щоб вас грець схопив за спину, щоб трусило без зупину, щоб вам носі жили бджоли, щоб вас не було ніколи, найже буде.
Так. Йой, най буде так.
Нормально. <laughs> Як на мене, непогано, слухайте. Я не очікував чогось, знаєте, такого пара добрих слів. Ти тут е, таке, от, можна сказати, справжній hate speech, я би так сказав би, чисто пісня створена на hate speech і. Е, і прямо із печі вам на руці, щоб ви опіклися і потім, ай, щоб ти всралася, блін. Коротше. Ну, що ж, я думаю, вам сподобалось це відео. Давно я щось не реагував на подібні, можна так сказати, музикальні відоси, кліпи, музику і то, що я не знаю, як це назвати правильно. Що ж, а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім дякую спонсорам моєму каналу, дякую всім, хто лайкнув, підписався на канал, поставив вподобайку, написав коментар і додивився до цього моменту. Усім па-па, мої черепашки.